Засідання у нас з'явилося четверо нас. Так, є шанси, що буде більше. Комісія кворум має, легітимна. Хто за тебе, ми почали розглядати питання. Дякую. Дякую. На порядок денний виноситься п'ятеро питань і шосте питання різне. І шосте питання різне. Зачитую. Про клопотання щодо присудження премії Верховної Ради України за внесок і так далі фігурує Соха Владислав Вікторович. Доповідає Лисейко Костянтин Володимирович. Що я назвав так? Тому що можна по-різному відміняти прізвище, тому... Так. Про клопотання перед Комітетом Верховної Ради України з питань освіти і науки з приводу присудження щорічної премії Верховної Ради України Оксані Якимів доповідає Віктор Кімакович. Про клопотання з приводу аналогічної премії Оксані Іваночко доповідає Віктор Кімакович. Про звіт ректора Івано-Франківського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти вирішено, є пропозиція це питання не розглядати з процедурних причин. Чисто процедурних причин. Роман Миколайович, ви згідні?
Я згідний.
З чисто процедурних причин. Процедурні причини полягають в тому, аби двічі його не слухати, коли він буде кандидувати, тоді заслухати.
Ну і доречно.
Добре, так, щоб не думали, що тут є якісь підводні течії. Я через то наголошую на цьому. Я про це сказав, зрештою, навіть на телевізорі. Так, і про внесення змін до обласної комплексної програми залучення наукового потенціалу національних університетів Прикарпаття до соціально-економічного розвитку краю доповідає Подошва Сергій Валерійович. Він є?
Я
Ви є. Ви є замісник.
Прохання Юрій заступник.
Ну, ми з Василем Івановичем не настільки люди, яких можемо не поважати, аби не піти і не запитати нашої згоди, щоб ви були. Звичайно, що згода буде, ну, але не ставити таке положення. Я питаю, є Подошва, нема Подошва. Не чітко, можу артикулювати ще чіткіше.
Пан Богдан, і в різному то питання ще.
Так. Ну, яке то?
От на Мар'яна вже якраз та.
Не знаю. Мар'яна, питання вже внесено у порядок денний?
Ще не внесено.
Ще не внесено. Ну, поки, це, значить, є ще питання про...
Лист ОДА щодо внесення змін до програми, так?
Ні,
Я не про це хотів сказати, що тут починається якийсь вірус.
погодження.
Якийсь вірус починається. З одними погодили, а з тими, хто мав би приймати рішення, не погодили. Якось воно не зовсім красиво. Я не про вас, Віктор Так, трошечки по системі. Так, значить, Мар'яна, формулюйте питання і ставте на стіл. Значить, отже, про клопотання щодо присудження премії Верховної Ради України Сосі Владиславу Вікторовичу. Тобто претендує Соха Владислав Вікторович. Так.
Дякую, Богдан Михайлович, Василь Іванович, члени комісії.
Так, не наводьте пліток на мою маму. Я Богдан Михайлович.
Я сказав Богдан Михайлович.
Давай.
Я попередній раз помилився, сьогодні чітко.
Давай.
Управління спорту та молодіжної політики обласної державної адміністрації звертається з проханням погодити кандидатуру Сохи Владислава Вікторовича щодо присвоєння йому премії Верховної Ради України за внесок у розвиток молоді та парламентаризму та місцевого самоврядування. Від себе особисто хочу сказати, у вас біографічна довідка є відповідного кандидата, так, дуже достойний молодий чоловік, який в сьогоднішні дні захищає нашу незалежність у складі військової частини 3199. Дуже-дуже багато років бере активну участь в реалізації молодіжної політики на території Івано-Франківської області, один з засновників громадської організації «Молодіжний між іншим». Також під час повномасштабного вторгнення один із перших ініціював створення волонтерського штабу в місті Івано-Франківську, де надавав допомогу людям, які переселилися, внутрішньо переміщеним особам, а також нашим захисникам. А сьогодні, як я вже сказав раніше, сам захищає нашу державу.
Так, колеги, які будуть питання? Погодити. Так, це пропозиція. Пані Оксана? Пане Володимире? Так, пане Богдане, ви також за. Василь Іванович, ви підтримуєте.
Підтримую.
Так, колеги, ставлю на голосування. Голосування персональне. Так, пане Ігоре?
За.
Пане Богдан за. Так. Рухаємося далі. Наступне питання. Клопотання перед Комітетом Верховної Ради України з питань освіти, науки і інновацій про присудження щорічної премії Верховної Ради України Оксані Якимів. Доповідає Віктор Якимович. Віктор Кимакович.
Доброго дня, шановний пане Богдане, шановний пане Василь, шановні депутати. Звертаємося до вас порушити клопотання перед Комітетом Верховної Ради з питань освіти, науки, інновацій про присудження щорічної премії пані Оксані Якимів. Пані Оксана Якимів, вона директор нашої спеціальної школи у Вигоді, загальний стаж 40 років, 20 років на посаді директора, Відома людина на Прикарпатті і в Україні, тому що вона бере участь у різноманітних групах, бо там діти з особливими потребами, з втратою зору перебувають. Тому пані Оксана дуже багато працює, власне, на створення робочих програм і підтримки таких дітей по всій Україні. Має міжнародний досвід, має почесні звання заслужений працівник освіти, і почесну грамоту має. Тому ми недавно, буквально того тижня, вона ще виграла ще одну таку громадську перемогу, як присудження там звання якесь відомої діячки. Тому кандидатура гідна і просимо підтримати.
Так, члени комісії, пропозиції, думки.
Погодити.
Так, погодити.
Погодити.
Так, значить, хто за те, аби це питання винести на розгляд сесії? Пане Ігоре, пані Оксана,
За.
За.
пане Володимире, пане Богдане, за.
За.
Рухаємося далі. Про клопотання перед Комітетом Верховної Ради України з питань освіти, науки, інновацій про присудження щорічної премії Верховної Ради України Оксані Іваночко.
Шановні, комісія, тут йде мова про те, що це вже інша номінація, тому що це працівник професійно-технічної освіти. Це наш сільський коршівський заклад, де пані Оксана працює 42 роки, має педагогічного стажу. Очолює заклад, є один з кращих сільських закладів, тому прохання підтримати. Багато працює.
Так, члени комісії.
Погодити.
Пані Оксана.
Одне слово, знаю пані Оксану Іваночко, дуже активна, ініціативна жінка, завжди на передній лінії в усіх питаннях. Це дружина військовослужбовця. Я пропоную підтримати.
Так, дякую, пані Оксано. Ставимо на голосування на предмет внесення цього питання на розгляд сесії.
Так.
Пане Ігоре, пані Оксана,
За.
За.
пане Володимире за, пане Богдане за. Ну, вибачайте за формалізм. Так, четверте питання порядку денного з оголошених причин пропускаємо. Наголошую ще раз, з оголошених причин. Пропускаємо. І про внесення змін до обласної комплексної програми залучення наукового потенціалу національних університетів Прикарпаття і так далі. Труханівський Юрій Михайлович, заступник директора департаменту економічного розвитку.
Доброго здоров'я, шановні члени комісії. Сергій Валерійович вимушений бути відлучатися на засідання Ради оборони, тому я сьогодні представляю програму. В минулому році, в вересні, була прийнята обласна комплексна програма залучення наукового потенціалу національних університетів Прикарпаття до соціально-економічного розвитку. Одним з основних завдань програми є розширення інноваційної та проектної діяльності, залучення інвестицій, розбудова партнерств. В До обласної ради і обласної адміністрації звернувся Національний технічний університет нафти і газу з клопотанням про підтримку. Вони отримали грант міжнародний у розмірі 812 тисяч євро на розвиток і там закупівлю обладнання понад 500 тисяч євро і на проведення наукових досліджень. Отримання гранту передбачає співфінансування. І університет звернувся до обласної ради та адміністрації з проханням щодо надати таке співфінансування і підтримати програму. Ми підготували проект рішення, яким передбачається внести зміни в цю програму, доповнити паспорт програми, а також доповнити плани заходів 14 пунктом, яким передбачити по 3 мільйони гривень кожного року на співфінансування цих заходів для університету. Прошу підтримати.
Так, колеги, є питання?
Немає.
Так, пропозиції?
Погоджуюсь.
Погодитися, значить, хто за те, аби питання пішло на розгляд сесії, прошу проголосувати, пане Ігоре.
За.
Пані Оксана? За. Пане Володимире, за. Пане Богдане? За. Так, і...
Колеги, я прошу все-таки формально проголосувати, що питання про звіт ректора обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Романа Зуб'яка перенести на сесію обласної ради для одночасного розгляду з призначенням керівником даного закладу. Можливо, це буде наступна сесія, якщо ви встигнете провести вибори, або тоді, коли ви встигнете його провести, тоді одночасно ми розглянемо і звіт.
Ну, Василь Іванович, у нас після 20 серпня люди вийдуть і ми зразу проводимо вибори. Тому що в мене до 10-го контракт, після 20-го ми мусимо провести вибори.
Ну, вас переведуть як ВО, ви проведете вибори, кандидатуру внесуть на сесію, тоді буде звіт і призначення.
Так, ВО.
Одночасно.
Так, Сергій Іванович, формулюйте.
Значить, колеги, значить, ми рекомендувати питання порядку денного, проект рішення, поданий обласною державною адміністрацією про звіт ректора Івано-Франківського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Романа Зуб'яка, перенести одночасно з розглядом питання про призначення ректора обласного інституту післядипломної педагогічної освіти.
Перенести тоді і розглянути.
Так, так.
Перенести і розглянути.
І розглянути.
Перенести і розглянути. Так.
Може перенести на розгляд, тоді-то, тоді-то.
Так.
Так, так. Ну, винести на розгляд, так краще.
То буде.
Так.
Голосуємо
Так. Хто за
дану пропозицію.
всі оці варіанти у підсумковому висловленні, прошу проголосувати. Хто за?
За.
За.
За. За. Так. Пане Романе, я вас вітаю, ще будете мати зі неспокійних ночей.
Я прийду.
Так. І наступне питання, трошки спонтанне. Є лист обласної державної адміністрації з просьбою розглянути зміни до програми розвитку освіти Івано-Франківщини на 200.
Не зміни. Погодити перелік заходів.
Ну.
Дивіться, пане Богдан, дозвольте. Попередній раз, коли розглядалося перелік заходів, з технічних причин не розглянутий перелік заходів програми підтримки сімей загиблих, постраждалих. Тобто бюджетна комісія розглянула, а наша комісія не розглянула. Тому технічно просто розглянути, затвердити перелік заходів на 25 рік, що стосується програми підтримки сімей загиблих, постраждалих учасників революції гідності, які перебувають у складі добровольчих формувань учасників бойових дій. І просто
Так, я не зрозумів. Вірніше, я все зрозумів, але не зрозумів одного. Ми перелік заходів робимо зі змінами чи робимо весь перелік заходів?
просто перелік заходів.
Що ми не розглядали цього переліку заходів?
Ні, от дивіться, коли ми розглядали його, то
То не було позицій, не було змін.
оцього переліку не було, цієї картки не було, бо це окрема програма. Ми розглядали перелік зі змінами програми розвитку освіти Івано-Франківщини, а перелік обласної програми, яка є окрема від освіти Івано-Франківщини, не було розглянуто.
Так.
Дивіться, колеги, я вам поясню. Мова йде про програму підтримки сімей загиблих і далі по тексту. Головний виконавець даної програми є відповідний департамент ОДА, і у нас комісія з питань АТО. Це є головна комісія. Але до складу цієї програми входять різні заходи. По охороні здоров'я, по освіті, по спорту
Соцзахист.
Зрозуміло.
і так далі. І оці заходи, деякі стосуються інших профільних комісій, вони погоджуються з тими комісіями. Ви погоджуєте цей захід, тому що це захід по освіті. Охорона здоров'я погоджує ті заходи, які є по медицині. Інша комісія погоджує заходи, які є з їхні. От тому воно випало. Вони погодили, а з вами цей захід не погодили. А фінансувати не можна. Тому що у нас у рішенні сесії про бюджет виписано фінансування після погодження з профільною комісією. А цей захід профільна комісія наша.
Василь Іванович, я пропоную комісії ще раз проявити безхарактерність і проголосувати, але на наступний раз будемо показувати характер. Добре? Добре. Хто за, прошу проголосувати.
За.
За. За. Колеги, залишилося різне, так?
Є?
Може почекати Марію, якщо вона зараз прийде. Бо якось не файно, вона прийде, а потім каже, о! Ми всі питання розглянули, але почали говорити, що треба вас дочекатися.
Дякую.
Напишіть у протокол, присутня.
Так.
Є такий конкурс гумору, пане Василю.
Прошу.
Конкурс гумору є.
Так, так.
Так.
Так, але найбільший гумор, що Роман Миколайович замовив каву внизу, а то прийдеться відкладати.
Будете претендувати.
Та чого відкладати?
Та чого це відкладати? Як це відкладати?
Два рази вип'ємо.
А що, ти два рази не можеш каву купити?
То це де це має бути, в якому закладі?
Не знаю.